Так, MyPol — це приложение, яке дозволяє, <clears throat> як вони пишуть, мобільний додаток, який допоможе створити платформу для комунікації органів поліції свідомих громадян. Ось я хотів перевірити по номеру жетона поліцейського, ну, його встановити його личность, скажімо так. Я записав, тому що знімати на камеру вони не дають, но, по крайней мере, номер записаний, я хочу перевірити, хто це такий. Я нажимаю "Установити цей MyPol сраний", і що мені показує? Это приложение разработано для более ранней версии Android и так далее. То есть, друзі, любі друзі, обновіть, пожалуйста, ваше приложение MyPol. На українську давайте. Тут є ось почтова скринька. Я напишу туди.